Друзі, всім привіт! Рада вітати вас у себе на каналі. В цьому відео хочу зробити з вами огляд каталогу Farmasi листопад 2025. Ось такий яскравий, така яскрава обкладинка. Отримала своє замовлення невеличке. І з ним каталог. Farmasi роздули знижки до мінус 50% на кожен другий продукт на обрані одиниці. Давайте будемо дивитись. Ви в коментарях діліться враженням від каталогу, коментуйте, мені буде дуже і дуже приємно. Так, ну і що? На першій обкладинці у нас зазвичай історії директорів, наші переваги. Кожен другий товар зі знижкою 50%. Тут зображені продукти, які приймають участь в цій акції. І зверніть увагу, знижка діє на товар, що дорівнює або нижче ціни продукту, що доданий першим до замовлення. Так, ну, наприклад, ви додали до кошику туш Zen за 289 гривень, так, і потім уже за мінус 50 ви можете взяти або туш Zen, або, наприклад, міцелярну водичку. Не обов'язково брати дві туші. Але не знаю, як тут рахували, <laughs> тому що, ну, туш Zen 289 гривень, да, і так, і якщо мінус 50%, то це не буде 139, а тут написано, що акційна ціна 139. Тому треба звертати увагу саме на ось ці, я так розумію, не рахувати самим. От, і є також в каталозі не тільки акційна ціна, а є, наприклад, у нас чорна ціна. Чорна ціна – це та ціна, яка просто йде акційною без будь-яких умов. Тобто не кожен другий продукт, а просто звичайна чорна ціна. Тому давайте мінус 50% дивимося, які продукти в нас є, а далі чорну ціну буду тільки вам називати, тому що відео буде і так немаленьким. Отже, що у нас тут входить? Палетка для обличчя, палетка для тіней, далі праймер туш, під туш, далі основа праймер з ефектом розмиття, напівпрозора пудра, фіксатор макіяжу, туш Zen, лайнер. Далі, що у нас тут? Підводка фломастер, міцелярна водичка і віск для брів. Далі будуть іще продукти на цій акції, але це буде пізніше показано, тому давайте дивитись поки це. Отже, чорна ціна у нас йде на основу праймер з ефектом сяйва 309 гривень. Є. Далі тональна основа Air Glow 549 гривень. Далі чорна ціна у нас іде на пудра бронзатор 329 гривень, а також контурінг стік та бронзер стік 309 гривень. CC крем 299 гривень.
Так, є. Не буду зупинятися, якщо що. Представлена, до речі, палетка тіней для повік до 75-річчя компанії. Не знаю, говорили, що це лімітована партія і буде вона доступна до замовлення тільки в кінці вересня, якщо не помиляюсь. Так, нам казали, що замовляйте, бо більше такої, бо в каталозі їх не буде, але ось, будь ласка, вони є. Далі чорна ціна румяна стік 309 гривень. Далі чорна ціна палетка тіней 469 гривень. Далі чорна ціна у нас іде на палетку для скульптурування обличчя 589 гривень. Далі маркер для брів 309 гривень, а також гель для брів 199 гривень. Далі, дуже класно, сподіваюся, вона на складі буде, чорна ціна на туш Double, тому що, наприклад, зараз вона теж іде якби на акції, так, під мінус 30%, там 299, якщо не помиляюсь, але її зараз нема на складі, не знаю. Сподіваюсь, протягом місяця її все-таки привезуть і можна буде її замовити, але мені подобається, що її зробили в наступному місяці на акції. Далі, чорна ціна на механічний олівець для губ 149 гривень. Помада BB глазурована 209 гривень. Далі, що у нас іще? Чорна ціна 279 гривень на блиск топер. Так, до речі, отримувала ось цю сумку для ноутбуку. Можливо, зніму огляд на неї. Мені, якщо чесно, сподобалась. Я її замовляла зі знижкою, не за всі ці кошти. Я її замовляла, там була акція для нас, тому я взяла. От, і мені подобається. Далі, тут у нас все представлено те, що було. Єдине, що щітка для розплутування волосся бежева. З'являється у нас новиночка. Можливо, хто давно зареєстрований, пам'ятає, у нас була така тільки чорного кольору, зараз буде бежевого. Тому, хто полюбляв, матиме можливість замовити. Далі, кожен другий товар зі знижкою 50%. Оце вже в нас іде на аромати. От, на всі ці вільна, незламна, чоловічі, також Ноїр. Приймаю участь в акції, я так розумію, на 36-37 сторінці, тобто всі чоловічі. І, до речі, про чоловічі. У нас з'являється чоловіча водичка Deep Horizon, якщо я правильно розумію. Написано весняно-літній, тепла осінь, денний, не знаю. Освіжаючі спеції, фіалка, ноти серця у нас лаванда, карамель, кориця і базові замша, ваніль, амбра. Не знаю, як він буде звучати, цікаво мені, цікаво буде спробувати. Дуже б хотілося, щоб це був якийсь такий класний аромат, який подобається чоловікам. Так, Тут у нас без змін. Так, тут без змін, тут мінус 50%. Аромати. От. Дуже подобається, як вільно зробили аромат. Сам аромат мені, якщо чесно, не подобається, але на картинці він дуже гарно виглядає. Так, тут все без змін по ароматам, все як є. Далі, дивіться, чорна ціна 139 гривень на все, і на лосьйони парфумовані, і на гелі, і на бальзами після гоління. От, 139 гривень. Без будь-яких умов. Далі чорна ціна на кулькові, роликові 129, як чоловічі, так і жіночі. І ось ця масочка теж вже представлена в каталозі, охолоджуюча дренажна маска для пружності та ліфтингу. До речі, хто купував, хто вже спробував, поділіться, будь ласка, як вона вам. Я особисто ще її не користувалась. Так, тут усе у нас по Smart Life без змін. Нема ніяких акцій. Маски для обличчя, набори масочок для обличчя 299 гривень за 5 штучок в наборі. Далі, кожен другий продукт, товар зі знижкою мінус 50%. Знову представлені ось такі. І тут ідуть ціни. Думаю, ви бачите, що у нас тут кондиціонер кератин, масочка і шампунь 159, 129. Далі гелі для душу вербена і лаванда по 109. І крем гель для душу ось цей ось 109 гривень. Далі пінки роза та лілія по 109, шампуні Botanix, Mix та кропива 109 і зубна паста. Так, у нас гелева та що алоє гель 79 гривень. Тобто кожен другий по акції. А тут у нас чорна ціна на зубну пасту з олією чайного дерева 149 гривень. Далі чорна ціна на ось ці універсальні зволожуючі бальзамчики по 79 гривень. До речі, гарна ціна. Так, морські мінерали та оливка. І знову тут стоїть, що кількість товару обмежена. Не знаю, кожного каталогу стоїть цей знак. Так, ну що ж, подивимось, але я так розумію, що запас товару обмежений, їх залишилось, можливо, будуть виводити цю серію, але поки ще немає інформації. Далі, це все у нас мінус 50%, а от на шампунь з шалфеєм у нас іде чорна ціна 139 гривень без будь-яких умов. Так, далі, чорна ціна у нас чоловіча масажна олія 329 гривень.
Чорна ціна на стайлінги для прямого та кучерявого волосся по 119 гривень. Далі хайлайтер 409, рідке мило 139, набір зубних щіток 159 гривень та ось цей водостійкий олівець 279 гривень. А також ідуть чоловіча серія, також ідуть на знижках. Це в нас олія, віск і крем для обличчя та навколо очей. Так, ну і з іншої, так, будемо сторони. Знову продукти, які представлені під мінус 50% знижки. Також є. Кожен другий продукт під мінус 50. Кожні, підождіть, трішки не так. Кожні 500 гривень дорівнює знижка 35% лише до 7 листопада 2025 року. Тут дуже багато акцій, всі вони різні. Бачите, є чорна ціна, є ціна мінус 50, а є акційна ціна, яка буде діяти за кожні 500 гривень до 7 листопаду. Тобто робите замовлення на 1000, можете взяти два продукти по ось цій ціні, яка у нас представлена. Що тут у нас є? Питне алоє 639 гривень, крем для рук календула 64, серветки для прибирання 129, каштан масажний 500 мл 227, а також акційна ціна на дитячий шампунь 188 гривень. Серії для обличчя. Дуже класно їх купувати в наборах, тому що в наборах завжди виходить дешевше. Отже, набір Аква 999 гривень, набір календула 499 гривень, а також чорна ціна на олію календули 349 гривень. Далі, чайне дерево 499 гривень набір. Тут у нас іде гель для вмивання, тонік та крем для обличчя. А також чорна ціна йде на сос сиворотку 189 гривень та на крем-бальзам 249 гривень. Далі набір 1199 гривень на серію Люмі. Age Reversist у нас іде 2299 гривень. До набору у нас входить очищуючий засіб, тонік, крем для шкіри навколо очей, зволожуючий крем для обличчя, сиворотка для обличчя, крем проти зморшок та маска. Також можна придбати окремо по чорній ціні масочку 539 та крем проти зморшок 679 гривень. Так, це, напевно, маска і ось ці, <laughs> трішки помилилась, крем оцей миттєвої дії не входять до набору, до складу набору, а продаються окремо по акційній ціні. Ось так, бо я зараз вам не розповідаю. Так, набір Resurface у нас 2999 гривень.
Так, далі набір з трояндою, догляд за обличчя 649 гривень. Далі чорна ціна сиворотка для сяєння з вітаміном С 629 і еліксир мультифункціональний 469 гривень. Далі чорна ціна у нас іде на набір тканинних масок Аква та Люмі 689 гривень за 10 штучок. А також чорна ціна у нас на патчі Аква та Люмі 469 гривень. Далі продукти зі знижкою мінус 50%. Знову вони представлені в різних розділах, тому і окремо показані, щоб не всі були на одній сторіночці. Так, що тут у нас знову? Кожен другий товар – це у нас ідуть шампунь з чайним деревом, та що маленька, 89 гривень, 500 мл з часником шампунь 109 гривень, ревівінг відновлююча шампунь іде 199 гривень, масочка з часником 129, дитячий шампунь з оливою 109 гривень. Далі шампунь проти лупи 169 гривень, відновлююча маска 139. Далі ось цей ось глюкозамін, я так розумію, так, масажний гель. Да, так, 199. Далі спрей стайлінг 239 гривень та масажний стік 219. От. Чорна ціна на дитячий спрей для волосся 189 гривень. Далі крем для депіляції по акції 189 гривень, а також гель-лубрикант 89 гривень. Далі чорна ціна на масажні гелі 150 мл подвійної дії 169 гривень і крем Аляска 199 гривень. Заплутали цими акціями насправді. Чорна ціна на відновлюючу олію для волосся 329 гривень. Далі чорна ціна на масочку цю зволожуючу безсульфатну, дуже класна, до речі, 159 гривень. Мені подобається вона. Тут все під мінус 50. І знову ж таки кожен другий товар зі знижкою 50%. Дівчата, тут наскільки всього багато. Давайте, можливо, відео вже не маленьке, я вам отак от зроблю, притримую, ви заскріните і почитаєте, кого який продукт цікавить, тому що, ну, насправді їх дуже багато. Можу отак от приблизити, якщо є ваш улюблений, щоб ви його побачили. Тому що насправді дуже багато. Так само, як і ось цих ось наборів, які зараз будуть. Як завжди, нутріпідписка, купуєте на 80 балів і забираєте в наступному місяці один продукт зі знижкою мінус 50%. Також іде така програма. Купуєте стік-іонізатор і обираєте мультивітамінний комплекс зі знижкою 30%. От, їх дуже багато. От є акційна ціна 479 гривень. Це, я так розумію, за умови придбання стіка-іонізатора. Але насправді, ось дивіться, цих програм дуже багато. Програма детоксу 1119, набір бустер молодості 1599 гривень. І тут є те, що входить до набору, тому я вам просто полистаю, не буду це все озвучувати, тому що їх, ну, дійсно дуже багато. Ось так от буду <laughs> вам робити, ви, якщо що, заскрінюйте. Тому що бустер для суглобів, тут і глюкозамін, і кальцій, магній, колаген, і вітамін D3. Це все при умові з бустером буде дешевше на 30%, я так розумію. Тому ось так от вам це все роблю. А ви, якщо вам цікаво, замовляєте. Я думаю, кожна з вас отримає каталог, подивиться і замовить те, що їй цікаво. До речі, багато хто з вас замовляє ці набори. Поділіться, будь ласка, хто замовляв, який ефект, справді працюють чи не працюють. Для мене це дуже важливо, тому що я раніше користувалась, <laughs> зараз купую інші. Мені подобається, кажу, як є, тому мені цікаво, допомагають чи ні. Наприклад, ось цю добавочку я пропила, це та, що для пам'яті, так, але, ну, не знаю, я різниці не помітила. Тому мені дуже цікаво. Так, ну і це продукти, які у нас ідуть під мінус 50%, вони були представлені. Зараз дуже багато кому не подобається, мені також немає. От просто написано мультивітамінний комплекс з мінералами для жінок. Так, раніше тут був опис, що він робить, для чого. А зараз тут просто ціна і продукт. Немає опису самого продукту. І багато кому це не подобається. Так, вітамін С. Наприклад, от шипуча бузина. Раніше, коли вона була в пакетиках, мені прям дуже подобалась, вона дійсно працювала. Ця шипуча, ну, вона мені особисто працює не так, як працювала та, що поперед. Тому я і питаю вас, хто купує і який ефект від них. Так, зі знижкою 50%, кава, чаї. Чаї смачні, але ціна на чаї теж, теж не смачна. Так, кожен другий товар зі знижкою мінус 50% серед товарів для дому. Так, ось так от вони у нас. Що у нас тут є? Кондиціонер для білизни 139, засіб для видалення іржі 119, миючий засіб для посуду 169. От, Наприклад, я казала те, що не розумію, як рахувалось мінус 50%, тому що 349 гривень, якщо мінус 50, то це буде 170 з чимось, так? Якщо я правильно, 174, напевно. А тут 169, тому треба дивитись ось тут на акційну ціну. Так, далі, що це у нас? Гель для прання 139, рідкий для кольорових, мультифункціональний 119, засіб для видалення жиру 99 та відбілюючий засіб 109 гривень. Так, це те, що є у нас під мінус 50%. І все. Ось такий каталог у нас буде в листопаді. Діліться своїм враженням, що сподобалось, що не сподобалось. Взагалі ваші враження, що купуєте останнім часом. Знаю, відео викладаю дуже рідко. От, все намагаюсь повернутися, але ніяк не виходить. Тому дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Залишайте свої коментарі, ставте вподобайки, кому сподобалось. Хто ще не підписаний, підписуйтесь. І до нових зустрічей. Всім пока!